Можна.
На.
Тільки постарайся не хитати.
Раз, два, три, да.
Ну, не хитайся спокійно. Добре.
Все.
Ну, розкажи, що навчився за свою службу.
Доброго дня вам, любі друзі, наші самі лучші, лучші, лучші. Сьогодні дуже прекрасний день, самий лучший день в моїй житті, то є 2 августа, день воздушно-десантних військ. Ти кажеш, що я навчився? Без проблем, видиш? Послухай, видиш, моє радіо те розкаже таке, що ти навіть не будеш знати. Можеш навіть послухати ті приколи, що тепер наш командир полка не буде прощений чик. Всі приколи, би он самый лучший, базар. Он розказує про таку тему, що ніхто не розуміє, ніхто не знає. То треба все пройти за себе.
Добре, розкажи особисто за себе, що навчився. Що навчився за себе?
Що я навчився? Я був рахітом 65 кілограм. Тепер потикай, який я, коротше, став, що не? 73 кілограми, три прыжка і всі приколи. Младшим сержантом вийшов із служби, що не нормально. Був на ученнях і всі приколи. Що, камера, стріляють, коротше, всі приколи.
Добре, вистачить, думаю.
Ну, ми пригали і стріляли з всіх СВД, АКС, ПКМС і всі приколи.
Дякую.
А що? Давай, без проблем. Ну, давай, давай.
Має незламну волю досягти нових вершин бойової майстерності. Усі часи своєї історії особовий склад, будучи відданим душею повітряно-десантним військам,
Давай. Все, сняли? Снимай, ще дальше.